Вітаю вас! Хочу зробити відео. Вимирання сел через мобілізацію. Вимирання сел через мобілізацію. Яка картинка? Беру оракул. Вимирання сел через мобілізацію. Серйозне питання, серйозне. Чоловіки, так, чоловіки стабільно не можуть працювати нормально. А вимирання йде. Чоловікам потрібна стабільність, щоб вирішувати питання. Ну, кінцевий результат. Дім, стабільність, я ж кажу, здоров'я і фінанси. Ось момент. А на дні колоди надія, удача на все, що буде все добре. Чоловіки потрібні в селах для результату. Обов'язково потрібні. Ви бачите, що випало. Без чоловіків, що буде з селом без чоловіків, яких так вигрібають для мобілізаційних заходів? Що буде з селом без чоловіків? Оця стабільність фінансова. Стабільно, дивно випадає, знаєте, як стабільність якась. Жінки, підніматимуться жінки. Знаєте, те, що випадає зараз, це кошмар. Чому? Тому що все лягає на жінок, на дні колоди сонця, на жіночу енергію, на жінок. Далі просто жінки будуть піднімати ці села. Неприємно, знаєте, дуже-дуже. Тепер давайте ще глянемо. ВПО. Як ВПО згодні піднімати села і що для цього робити? Як ВПО згодні підіймати села і для цього щось робити? Давайте подивимось. Так, добре. Дивіться, яка краса. Завершення одного етапу, початок іншого, хитрощі. Не всі, не всі. Відразу скажу, для деяких це шок. Для деяких це шокова терапія, і не всі згодні. Труднощі. Для переселенців село – це труднощі. Психологічні, фізичні, моральні, будь-які. На жаль, вони не всі згодні займатися підняттям сел. Хоча це був би вихід для наших сел, для місцевості підіймати, будувати нове і створювати інфраструктуру, що було б дуже-дуже добре. Але тут питання в людях. Не всі люди хочуть, не всі готові змінювати своє місце проживання, створювати нове. Не всі цього хочуть морально, в першу чергу. Тому я вважаю, що треба трошки людей, які згодні приїжджати в села, підтримувати морально, казати, що все буде тепер краще тільки, і що ми створимо нове, де буде комфортно, класно і добре.